Вітаю, 11 година в Україні. Час новин на дніпро тв, у студії Євген Коптів. На Дніпропетровщині заборонили вилов та продаж риби. Не можна продавати улов з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. Аби не було порушень, запровадили посилений державний ветеринарно-санітарний контроль. Такі обмеження діятимуть до повної стабілізації ситуації у зоні лиха.
Щодо заборони відпочинку на воді, тут кожна громада повинна надати свої пропозиції. Поки що закриті для купання пляжі міста Дніпра. Окремо хочу застерегти мешканців Нікопольщини від відвідування обмілілого Каховського водосховища та прилеглої території. Там зберігається небезпека.
Вночі воїни повітряного командування «Схід» відбили атаку ворожих безпілотників на Дніпропетровщину. Знищили 4 дрони і Одещину росіяни атакували крилатими ракетами морського базування. Запустили їх із підводного ракетоносія. Сили ППО знищили усі 4 ракети на підльоті до узбережжя. До того ж, Міністерство оборони України підтвердило звільнення П'ятихаток Запорізької області. Про це заявила заступниця міністра Ганна Маляр. Відео зі звільненого населеного пункту оприлюднили українські захисники. За їхніми словами, рашисти тікали, кидаючи техніку та боєприпаси. Ганна Маляр також повідомила, за 2 тижні контрнаступу на півдні було звільнено 8 населених пунктів: Новодарівка, Левадне, Сторожове, Макарівка, Благодатне, Лобкове, Ненудне, П'ятихатки. Загалом підрозділи на Таврійському напрямку просунулися в глибину супротивника до 7 кілометрів. У Дніпрі продовжують ремонтувати багатоквартирні будинки, ушкоджені ракетними обстрілами. Після трагедії 14 січня на житломасиві «Перемога», окрім двох під'їздів, які не підлягають відновленню, постраждали і квартири поруч. Уламками ракети, якою росіяни поцілили в житловий будинок, було пошкоджено несучі стіни у двох квартирах. Через 2 дні після трагедії на місці працювали служби, які обстежили оселі. Зараз там працюють ремонтники, які відновлюють стіни, вікна та все, що постраждало.
Світлана разом із доньками переїхала в цей будинок 7 років тому. Але трагедія, яка сталася 14 січня на Перемозі, змінила їх життя. В момент вибуху жінка знаходилася вдома. В сусідній до неї під'їзд влучила ракета.
Я була на кухні, а вони були в дитячій кімнаті. Це саме та кімната, в якій була зруйнована стіна. Як вони залишилися живі, до цього часу не можу зрозуміти, тому що після вибуху ми зайшли в кімнату і дивилися, як рухалися всі меблі. Зруйнована була несуча стіна, і вона вдавилася в кімнату, порушилася вся система, якої вона повинна бути, прочність там.
Як розповіли в профільному департаменті, проблемою стало знайти досвідчених робітників.
Вони стикали це на Мандриковській, коли був взрыв, це іменно оці підрядники, ці хлопці і виконували розборку того будинку з того нещасного випадку, коли взорвався газ. Це не люба організація, яка скаже, давайте я спробую щось зробити. Це ті, які мають досвід.
Окрім квартири Світлани, постраждало й помешкання на другому поверсі. Його незабаром також почнуть ремонтувати.
І до інших новин. 19 пожеж в екосистемах ліквідували надзвичайники минулої доби на Дніпропетровщині. Кількість займань на відкритих територіях зростає щодня. У більшості випадків спричинені людським фактором. Мешканці нашого регіону або свідомо підпалюють суху рослинність, або нехтують правилами пожежної безпеки. Рятувальники вкотре закликають жителів Дніпропетровщини бути відповідальними і не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями, а також не кидати недопалки та сірники на суху трав'яну підстилку. Безпека для дітей та корисний відпочинок для дорослих. Артем Нідєлько під час чергування містом перевірив укриття в одній зі шкіл Дніпра, а також долучився до екскурсії новим арт-простором МОД для слухачів університету третього віку. Як все було, бачила наша знімальна група.
Середня загальноосвітня школа номер 19 за адресою князя Володимира Великого, 13А має своє укриття. Воно розраховане на 286 осіб, проте тут можуть розміститися близько 5 сотень дніпрян.
Люди користуються укриттям, але навіть коли страшно, люди майже бегуть до укриття. В санітарній кімнаті є ліжка, тут люди похилого віку можуть відпочити. Був такий випадок, що жінка з маленькою дівчинкою залишалась до ранку. І якщо тривога закінчилась, люди можуть залишитися в укритті до ранку, щоб вночі не йти додому.
Тут облаштовані вбиральні, є аптечки, запас води та вогнегасники. Також виділена окрема кімната для відвідувачів з тваринами та дітьми.
Ми проінспектували, де воно, що там знаходиться. Ми побачили, що це одне з таких укриттів, які можна сказати, що є зразковими, оскільки там є багато різних зон, це загальні зали, це зала там, де можна матері і дитини займатися і пеленанням, і годувати, є психологічної підтримки, є медичний кабінет, є багато води, є пожежна тривога, є шанцевий інструмент, є додатковий вихід.
Задля безпеки в приміщенні є основний вхід та ще два аварійних виходи. Укриття працює цілодобово.
Далі черговий містом доєднався до екскурсії слухачів університету третього віку в арт-простір МОД. Валентина вже не вперше відвідує екскурсії та ділиться емоціями.
Мені це цікаво. Є таке, що не зовсім розуміє, бо, розумієте ж, роки. Але, знаєте, мені подобається бути біля вас. Ви молоді, в мене є онуки такі вже, як ви. І ви щось цікаве завжди розказуєте. То чому ж не слухати?
Ця виставка створена у форматі розмови між митцями та глядачами. Полотна, скульптури, інсталяції та аудіовізуальні твори об'єднані спільною темою – тимчасовість.
Наші учасниці університету, учасники, учасниці просили розширення екскурсійної програми. Ми розширяємо цю екскурсійну програму, також користуємося тим, що до нас приїжджають такі проекти, як цей, для того, щоб наші учасники могли долучитися до сучасного мистецтва, до такої чудової справи, як донесення всьому світу того, що відбувається в Україні.
Окрім екскурсій для учасників університету третього віку, на початку липня організують літній бал.
Винесли з вогню кицьку. Надзвичайники під час ліквідації пожежі у квартирі багатоповерхівці врятували чотирилапого. Зайнялась оселя на 9-му поверсі. Хазяїн встиг вибігти із задимленого приміщення, а от хвостатий злякався і сховався. Рятувальники знайшли пухнастого у палаючій оселі і передали господарю. Пожежу ліквідували. І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Без відключення води споживачам бригади Дніпроводоканалу вже працюють на усуненні засмічень та пошкоджень на мережах водовідведення і водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 42 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, стану доріг та тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві останні доби до поліції Дніпра надійшло 16 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 106 про вчинення домашнього насильства. Усі факти перевіряються. Розкрито 27 злочинів. І про приємне. У місті з'явилось на світ 16 немовлят, 10 хлопчиків та 6 дівчаток. Одне маля народила переселенка. На цьому випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV і на наші спецпроєкти. QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск о 12-й. Побачимося.